Другий день перебування у Бергені розпочався в обід. Так як наша подруга сьогодні на роботі, ми приготували вечерю і пішли самостійно освоювати околиці біля нашого будинку. Ось ми жили тут недалечко, а коли пройшли метрів там від будинку 20, побачили море. Як ви думаєте, куди ми пішли? Звичайно ж, на море. Море мене дуже здивувало, воно було без запаху. Знаєте, як приїжджаєте до нас на Чорне чи на ще море, хвилі. Ні, це спокійненьке таке, тихеньке, без запахів, без нічого. Ось тут мені стало цікаво будиночки, які стоять на дерев'яних сваях у воді. Трошечки відійшовши, зрозуміла, <laughs> що я прийшла на парковку. Пішли ми далі прогулюватися, але краса, знайшли якийсь порт. Побачили такий цікавий корабель, подивилися навкруги гори, море, краса. Ввечері, коли подруга прийшла, ми зібралися, повечеряли і пішли в якийсь місцевий там супер якийсь ресторан. Там наша подруга познайомила нас з місцевими українками. А як же ж, за зустріч треба випити такі цікаві коктейлі. Ми дуже довго розмовляли, і дівчата розказували, як їм тут живеться. А коли вже принесли нам закусочки такі цікаві, я дуже довго розглядала стиль подачі, говорили про своє життя, про плани на майбутнє, а вже пізніше почалися балуватися, годували один одного, куштували різні страви. Особисто я замовляла fish and chips, було дуже-дуже смачно. Страви в нашому розумінні були досить маленькі, але вони такі смачні, поживні. Ми всі поділилися, вроді би взяли по маленькій страві, але понаїдалися. І під кінець ми замовили десерт. Десерти були теж неймовірно класні. Ось у мене є крем-брюле. Повечеряли, пішли додому. Ось так завершився мій другий день перебування в Норвегії.